Твій мозок знає про себе більше, ніж ти думаєш, але деякі його секрети все ще вражають навіть учених. У цьому відео я розповім вам найцікавіші та найдивовижніші факти про мозок, які змінять ваше уявлення про себе. Мозок людини на сімдесят п'ять відсотків складається з води. Це означає, що навіть легке зневоднення впливає на концентрацію та пам'ять. Тому звичайна склянка води – це теж турбота про розум. Його середня вага близько півтори кілограма. Попри це, мозок споживає приблизно двадцять відсотків усієї енергії тіла. Він працює навіть тоді, коли ти просто відпочиваєш. У нашому мозку понад вісімдесят шість мільярдів нейронів. Вони створюють мільйони складних зв'язків щосекунди. Це справжня жива мережа даних. Імпульси між нейронами рухаються зі швидкістю до чотириста тридцяти кілометрів на годину. Це швидше, ніж болід Формули один. Завдяки цьому ми можемо миттєво реагувати на світ. Мозок генерує електрику. Його потужності вистачило б, щоб засвітити маленьку лампочку. Це буквально маленька електростанція всередині нас. Навіть під час сну мозок не вимикається, і деякі його ділянки працюють ще активніше, ніж удень. Саме тому сни можуть бути такими яскравими і дивними. Сам мозок не відчуває болю. У ньому немає больових рецепторів. Тому нейрохірургічні операції можуть проводити на повністю свідомій людині. Кожен новий спогад фізично змінює мозок, так як формуються нові нейронні зв'язки. Це означає, що твій мозок постійно переписує самого себе. Навчання буквально будує нові шляхи у мозку. Чим більше ти навчаєшся, тим більше розгалужується нейронна мережа. Тому інтелект – це справа тренування, а не тільки генів. Мозок може відновлюватися після травм. Його нейропластичність дозволяє перерозподіляти функції між різними зонами. Це дає надію навіть після важких пошкоджень. Дитячий мозок працює з шаленою швидкістю. У перші роки життя формується до мільйона нових зв'язків щосекунди. Тому ранній розвиток надзвичайно важливий. Після двадцяти п'яти років мозок починає поступово старіти. Проте це не кінець розвитку. Активність, навчання та спорт сповільнюють цей процес. Сон – це не просто відпочинок. Під час сну мозок очищає себе від токсинів і непотрібної інформації. Без якісного сну страждає пам'ять та увага. Жіночий мозок трохи менший за чоловічий. Але це не впливає на інтелектуальні здібності. Структура і ефективність роботи однакові. У жінок більше зв'язків між півкулями мозку. Це сприяє кращій багатозадачності та емоційній чутливості. Жіночий мозок – це справжній баланс логіки та емоцій. У чоловіків домінують внутрішньопівкульні зв'язки.
Це дає перевагу у просторовому мисленні. Тому серед них більше водіїв, штурманів та картографів. Мозок сам домальовує реальність. Те, що ми бачимо, лише оброблена версія навколишнього світу. Це економить час і ресурси. Емоції зміцнюють пам'ять. Сильні переживання залишають найглибші сліди у мозку. Саме тому ми добре пам'ятаємо найщасливіші чи найстрашніші моменти нашого життя. Хронічний стрес змінює структуру мозку. Він зменшує обсяг ділянок, відповідальних за пам'ять і навчання. Відпочинок і розслаблення – це теж турбота про розум. Фізична активність стимулює ріст нових клітин мозку. Особливо це стосується гіпокампа, центру пам'яті. Прогулянка чи тренування – це не лише для тіла, а й для мозку. Мозок – найжирніший орган нашого тіла. Понад шістдесят відсотків його маси складають жири. Правильні жири – це паливо для мозку. Алкоголь блокує передачу сигналів між нейронами. Це викликає проблеми з координацією та пам'яттю. Навіть невелика доза впливає на роботу мозку. Читання активізує майже всі ділянки мозку. Воно покращує концентрацію, мислення та навіть творчість. Читати – це справжній тренажер для мозку. Півкулі мозку відповідають за домінантність руки. У лівші більш активна права півкуля, у правші – ліва. Це впливає навіть на стиль мислення. Закоханість схожа на дію наркотиків. Тут активуються ті самі ділянки мозку, що відповідають за ейфорію. Любов – це хімія в чистому вигляді. Мозок може створювати уявні звуки та образи. Це явище ми знаємо як сни, фантазії або навіть галюцинації. І інколи вони здаються надзвичайно реалістичними. Уявлення дії активує ті ж самі ділянки мозку, що й сама дія. Саме тому спортсмени часто використовують ментальні тренування, тому що мозок не завжди розрізняє уявне і реальне. Одна думка активізує тисячі нейронів. Це цілий вибух активності всередині голови. Тому мислення – це надзвичайно складний процес. Мозок постійно фільтрує інформацію. Інакше ми б збожеволіли від надлишку стимулів. Те, що ти помічаєш, це лише маленька частина реальності. Мозок – це один із найзагадковіших об'єктів у Всесвіті. Наука досі не розгадала всі його секрети. І можливо, що саме хтось з вас допоможе це зробити. Тепер ви знаєте більше про те, що у вас в голові. Якщо вас вразили ці факти, не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Попереду ще більше цікавинок про людину та Всесвіт.